Пригадую, як то все було. А було це дуже давно, п'ятнадцять років тому. п'ятнадцять років тому я розлучилась зі своїм чоловіком, з Машиним татком. Одразу хочу сказати, що нічого поганого я не буду про нього казати, тому що це достойний чоловік, він батько моєї доньки, він дуже гарний батько, до речі, він весь час підтримує з нею стосунки, і для нього вона, ну, дуже важливе місце в його житті займає. І взагалі родина для нього дуже важливе місце в житті займає завжди. Зараз у нього теж є, є родина. Це відео не для того, щоб показати його з якогось там поганого ракурсу. В жодному разі. Просто я хочу поділитися своїми емоціями, своїми, своїми переживаннями, своїм життям на той час, що, що я відчувала і через що я на все це пішла, як я вирішила це, як наважилась і як я про це сказала, ну і взагалі, як це все було поетапно. Як я вже казала, ми прожили з ним вісім років, чи я не казала, ми вісім років прожили з ним. Коли я розлучилася, Маші було сім, і вона пішла тільки в перший клас. А познайомились ми, мені було... Мені ще не було вісімнадцяти навіть. <laughs> Він на десять років старший за мене. Дуже такий серйозний, серйозна людина, хоча і класне, ну, є відчуття гумору в нього. З ним було мені не страшно ніколи. Він дуже мужній. І взагалі я, ну, пишалася цими відносинами, можна так сказати, стосунками. Да, він був старший, але йому було тоді двадцять вісім, виглядав він дуже класно, тобто він такий спортивний, він займався боксом. На той момент, навіть коли ми зустрічалися, він займався ще боксом. Це не професійний, а, а, любительський, як це сказати українською, а, бокс, але були змагання, він... Ого, то була риба, чули? <gasps> Знову. Де моя вудочка?
І ми познайомились на вулиці з ним. Він до мене підійшов, як він казав, він мене бачив вже не вперше. І коли я проходила повз його офіс, він мене бачив з вікна. А я йшла зі свого інституту, поверталася або додому, або йшла на тренування. Кожного разу він бачив, і одного разу він вирішив підійти до мене і познайомитись. Приємне враження склав, такий впевнений дуже, нестандартно він якось підійшов. Я вже не пам'ятаю точно, що він казав, але воно було по-дорослому. Ну, не те, що там як дядько якийсь, ні. Просто я на той час спілкувалась з однокурсниками, які, ну, зовсім, зовсім молоді хлопці, знаєте, як, у яких там в голові трохи інше на той момент, в тому е, віці. А, а це відчувалося зовсім якось по-іншому, його посил такий до мене. Тобто було по-дорослому і з повагою, без всяких там натяків тупеньких. Ніколи, жодного разу я не дала свій номер телефону, отак от просто, коли до мене підійшли і попросили. Ну, там через розмову якусь. А тут якось я відчула, що треба, мабуть, залишити номер телефону. Я не знаю. Я сама потім думала, <laughs> це ж надо так. І я залишила номер телефону. Знаєте, я вже думаю, що все не, не даремно в цьому житті. Мені потрібно було з ним, з ним познайомитись, щоб у мене з'явилася Маша, саме Маша, сама така, саме така, яка вона є. В ній є його риси теж, і схожа вона трохи на нього теж. Я до того, що це достойна людина, достойний чоловік, і я його обрала не просто так, я його обрала, бо я відчувала себе у безпеці поряд з ним, а для мене це дуже важливо. Ми познайомились у березні з ним, а вісімнадцять мені виконалося у вересні, через півроку. Ми довго просто зустрічалися. Я не відчувала цю різницю у віці якось зовсім. Тобто я відчувала з ним на равних себе, але це все було перший час. <laughs> От якраз десь у вересні, коли почалося навчання, він запропонував мені переїхати до нього жити. Я переїхала, і так почалося наше таке вже спільне сумісне життя. Ну, рік ми так прожили. Потім він мені зробив пропозицію. Зробив пропозицію, я була вагітна. Я вже записувала на, про це відео, тобто це не секрет. Але у нас були стосунки вже рік, і все було серйозно, нікого окрім нього у мене не було, у нього не було. Тобто ми жили як пара.
Потім я завагітніла, і ясно, що він мені зробив пропозицію, і ми а, розписалися. Потім вагітність, дуже мені складно <laughs> вона далася. Ну, в плані складно, я не готова була до труднощів, скажімо так. Мені хотілося якогось більш легшого життя, а тут живіт, інститут, я і навчалась, і, і стосунки, тобто це все вже зовсім інше життя. Я, я, я була маленька при мамі, якось дитиною, відчувала себе, ну, дівчина, але так, знаєте, не самостійна. А потім бах, і все. І повністю все змінюється, ну так, за рік. Рік ми в стосунках, але все ж таки воно не те, а потім я е, вагітнію і все, вже дорослі проблеми. Ну і з часом, уже і на той момент, коли ми навіть були в стосунках, у нас були з ним якісь моменти, які ми з'ясовували, скажімо так, наскільки це могла я на той момент робити, тому що в мене не було ніякого досвіду в стосунках, і я не знала, як правильно, як, як взагалі, що можна, що не можна, і слід це казати чи не слід. Це потім я вже така стала грамотна. <laughs> А на той момент ні, я просто спостерігала за тим, що відбувається, щось мені не подобалось, десь колись щось ми з'ясовували, але це все було, він швидко дуже мене переконував, що все нормально, всі люди сваряться, і в стосунках це нормально, це треба притиратися, і все буде добре. І я знаю, каже, що в мене важкий характер, але я, я тебе люблю. Ну, у нас були почуття один до одного, знаєте, і це все завжди воно згладжує. А, але з часом, з часом було менше цієї, цієї романтики, ясно, це нормально, а, але залишалися, залишалися недорозуміння. І вагітність, маленька дитина, мені було важко з дитиною. Моя мама в той час дуже багато часу проводила зі своїми батьками, бо вони дуже хворіли, і вона там повністю жила. Тобто до мене вона приїздила, але рідко. Про те, що у нас не добре, не все добре у стосунках, я не казала нікому, бо це наші справи, і я не хотіла нікого в це вплутувати. І тим паче у мами були свої дуже багато, ну, дійсно проблем таких, що є ще... Ну, ну що я буду жалітися, коли я все одно, ну, живу з людиною, у нас дитина, все нормально, коротше.
От. І кожен раз, коли ми сварилися, він мене переконував, дуже в нього це виходило, що це нормально, всі сваряться, і це пройде, там перший рік, він завжди такий, потім перші три роки самі складні, найскладніші, потім сім років браку. То, ну, коротше, і я зрозуміла, що буде кожний раз е, якась інша цифра, коли то нормально. А, я дорослішала і плюс е, читала літературу різну, психологія, психологія мені взагалі подобалась завжди. Навіть у мене була така думка піти на, отримувати друге, е, друге образування. Образування, образування, образування. Ладно. Але він мене відговорив, каже, мені потрібна жінка, а не професор. <laughs> Ну, коротше, не пішла я. А, я ж перевелась на заочне. Слухайте, тут якась дискотека вісімдесятих, і я, мабуть, переїду на інше місце, мені <laughs> не подобається. Переїхала. Ось зараз тут десь уляжуся, і ми з вами продовжимо. Ну що? О, так краще, треба було одразу сюди їхати. Я, коли народила, взяла академ відпустку, і рік я не навчалась, а потім перейшла на заочне і до, до, довчалась вже на заочці. Сварки наші продовжувались, вони ставали все більш активними, бо Овін, <laughs> мені там багато в коментарях написало, о, Овін, тоді все ясно. Так, всі овни дуже вперті і завжди, завжди вони праві. І я не можу, це неможливо пояснити. От хто жив з овном, той зрозуміє мене. Ну і крім того, я не хочу нічого розповідати, оскільки якщо б ми були вдвох, можна було б поговорити на цю тему, посперечати ще раз, <laughs> хто був правий тоді. А так ні, не буду. Насамперед я бачила, що це все дуже погано впливає на Машу, бо поки вона ще була маленька, ми думали, може вона не розуміє, там і ну, якось вона не була між нами в цей момент. А потім, чим старше вона ставала, тим це було вже важко скривати від неї наші з, не, з ним сварки, та й вони стали частішими, і Маша Любила і мене, і його, і їй було важко в тому плані чиюсь сторону треба начебто приймати, а вона не може. Ну, це вона так наказала, але я розумію, як воно всередині у дитини відбувається. Якийсь час я, як і всі, думала, що треба все одно зберегти сім'ю для того, щоб дитина росла у повноцінній сім'ї. І татко, і мама. Татко її любить, мама теж любить, там, ну, між нами якесь є, а от для дитини важливо. А потім я зрозуміла, що для дитини кожного дня стрес, коли дві її найрідніші людини сваряться. Для будь-якої дитини це стрес, коли батьки сваряться, особливо коли вона обох любить і обидва батьки до неї гарно ставляться. Я зрозуміла, що краще буде, щоб вона любила нас окремо, ніж вона буде постійно бачити ці сварки і нещасливу маму, і нещасливого татка. Бо ми не давали один одному щастя. Ну, мені здається, що він теж не міг бути щасливим, коли, коли постійно на такому стресі. Я сказала йому, що я хочу розвестись, і він почав, ну, знов-таки переконувати мене в тому, що все добре, так тут у всіх, і нічого, все буде добре. Але це в мене вже було посіяне таке, знаєте, зерно. І я про нього думала, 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 думала. Це не було так спонтанно, ясно, що пройшов якийсь час, до психолога ми ходили. А потім ми поїхали на море. Я, Маша і Саша втрьох. На море ми їздили кожного року з палатками, палаточне, палаточне місте, містечко. І жили десь два тижні, може навіть три, у таких дикарями, в таких умовах палатки. Але того разу до нас через тиждень приїхали моя мама з сестрою, з тьотєю Ірою, і з Андрюхою. Ми повинні були прожити всі разом в шістьох, і потім ми, я, Маша і Саша, повинні були поїхати, а вони ще на тиждень залишитись. І коли пройшов тиждень і нам було час їхати, я не хотіла уїжджати, я сказала, я хочу залишитись, йому треба було на роботу, я хочу залишитись і ще відпочити на морі з дитиною. І Маші там, типу, клімат краще, там у неї якраз були проблеми зі здоров'ям, аденоїди, оці гланди, вічно в неї простудні захворювання. І ми залишились ще на тиждень. І от цей тиждень я жила без нього.
І я зрозуміла, як мені добре. Я просто зрозуміла, наскільки я по-іншому себе відчуваю, коли немає цього тиску щосекундного, що я щось або не так сказала, або не так зробила, або не туди подивилася, або ще щось не те він зробив, і він через це злий. Ну, коротше, от постійно такий напряг з ним. А коли він поїхав, і я залишилась просто з дитиною, ну і зі своїми близькими. Це було настільки очевидно для мене, настільки я зрозуміла, що я можу відчувати себе по-іншому. І для цього, ну, просто треба бути з собою. І я за цей тиждень зрозуміла, що я після повернення все ж таки буду розлучатися, бо я хочу так відчувати себе завжди. Я не хочу повертатися до того життя, до тих стресів, до тих розбірок. Назад ми їхали всі разом, їхали поїздом. Я нікому нічого не казала, тобто я просто собі вирішила. І перший я сказала про це Маші. Ми їхали в поїзді, і я настільки хвилювалась через те, що він може мене знову вмовити. Я знала, що він буде вмовляти, я знала, що він буде знаходити все більші і більші і інші аргументи, чому не треба цього робити. Ну і він за дитину весь час каже, що дитина, дитина, треба бути разом. Що я вирішила сказати про це Маші, щоб в мене не було, знаєте, обробити мости, це кажуть, так, да? Щоб в мене не було шансів якось відмінити своє рішення. Їдучи в поїзді, я сказала Маші, що я хочу з нею поговорити. Я сказала, що ти ж знаєш, ми з татком сваримось постійно. Вона, ну да. І я вирішила, що це дуже погано, і я більше не хочу сваритися, я хочу, щоб ми жили спокійно, ніхто не ругався, не кричав один на одного. І для цього нам краще з татком розлучитися. Вона знала вже, що таке розлучення. Я не знаю звідки, ну якось в сім років, мабуть, вже діти знають, що це таке, бо хтось же з їх е, друзів, батьки розлучені, вже цю тему вони знають. Але я з нею ніколи до того про це не розмовляла, що я там можу піти від тата, щось таке. Але е, коли я сказала про розлучення, вона одразу зрозуміла, що я маю на увазі. Маша заплакала. Вона сказала, може, ти все ж таки ще подумаєш і пробачиш татка? Я сказала, що Ти ж знаєш, що ми вже досить давно сваримося, що ми вже різні пробували способи, щоб ми не сварилися, і все одно нічого не допомагає, ми не можемо разом дойти згоди. Ми постійно портимо один одному нерви, і ти це все теж бачиш, і навіщо так далі продовжувати? Ми просто переїдемо жити до бабушки, до бабусі, і ти будеш бачитися з татком, він буде тебе забирати, будете проводити весело час. Ну, тобто я їй одразу розповіла, як буде далі, яке буде життя далі у неї. <laughs> Це дуже важливо для дітей, бо вони не знають, що чекати далі. Так, у них якась, ну, більш-менш стабіль-, стабільність, вони зрозуміють, як проходить їх день, як, що буде завтра, а так вони бояться і стресують через те, що а як воно буде, куди ми підемо, чи буду я бачитися з мамою чи з татом. Ну, це все для, для дітей дуже, ну, стресово. Тому я одразу пояснила, як це буде. І вона сказала, ну, хорошо, мама, я тебе зрозуміла. Ну, добре, отак. І ми заснули. Це було ввечері, я їй одразу сказала, вранці ми повинні були приїхати, тому я так думаю, треба їй одразу сказати, щоб я не передумала. Бо чим ближче додому, я розуміла, що я можу якось збити мене може щось. Але оце відчуття, яке було той тиждень, коли ти не думаєш, що тобі сказати, чи краще промовчати. І коли ми приїхали, я прийшла додому. Весь час, що нас не було, він злився через те, що я не поїхала додому з ним. Що зазвичай, коли ми разом відпочиваємо, я завжди хочу поскоріше додому, бо мені важко відпочивати з ним, бо ми весь час разом, і е, він не ходить на роботу, і взагалі ми дуже ще більше сваримось на відпочинку, ніж вдома, бо вдома цілий день його немає, і якось воно і спокійно, а потім повертається з роботи і починається. Ну, не те, що кожного дня, ні, але частенько. А коли воно раз посваришся, то наступні кілька днів настрою немає. Ти ходиш такий пасивний, ти невеселий, і ну, звідки воно візьметься, настрій? Два-три дні проходить, знов щось там, якась зацепка, знов сваримось. І так от воно весь час якось не так. І коли ми повернулись, він дуже був злий на те, що коли я відпочиваю з ним, я хочу додому, а тут, видите ли, я захотіла ще залишитися надовше, ще надовше, аніж ми були з ним.
А от, ну, а я ще й приїхала і сказала, що класно відпочили, мені дуже сподобалось, ну я ж йому в лоб не сказала, що а тепер розводимось. От, тому ми ще посварилися, що як це тобі сподобалось, а чому зі мною не подобалось. <laughs> Ну, в общем, було про що нам поговорити, і тоді я і сказала, що я прийняла рішення, що ми будемо розлучатися, я йду. І почалося найважче, бо прийняти цю мою, це моє рішення він не хотів. І ми, я не знаю, ну, мабуть, добу просто знов-таки з'ясовували, що робити далі. Він мене намагався пере... переконати, що я помиляюся, що я е, не знайду собі такого чоловіка, як він більше, що я е, роблю помилку, що я погана мати, що я не думаю про дитину. І, ну і, коротше, дуже багато було всього. Потім був етап, що все буде добре, все буде нормально, все буде добре. Я знаю, що ти передумаєш, все буде добре. Ну, в общем, такі качелі були довго. А потім я подзвонила мамі і попросила її приїхати забрати мене, бо я не могла піти, просто, ну, він не те, що не випускав, а я, ну, я розуміла, що я не можу піти, от якось так. Тоді приїхала мама, вони пішли з нею розмовляти, а я збирала швиденько речі, викликала таксі. І коли таксі приїхало, я вже була з чемоданами, і Маша була вже вдіта, скажімо так. Він їхав з нами на своїй машині, провів нас до мами моєї. Ну і після цього я переїхала жити з Машею до мами. Ми жили втрьох у неї. Я почала відпочивати і відходити, приходити до себе, до себе, повертатися. І, як я вже казала, почувала я себе добре. Я відчувала, що я точно правильно ріш-, правильне рішення прийняла, тому що я добре себе відчуваю. У мене, я не жалкувала, у мене не було ніяких страхів, ніяких е, стресів з цього. Ну, типу, стрес, як йому сказати? От як йому сказати, як пережити, як все ж таки е, оцей момент реалізувати. Таки, щоб ми розвелися, розлучилися. Оце був стрес для мене, дуже великий стрес. Найскладніше було сказати йому, мені. Найскладніше. І, і, і довести справу до кінця. Це прям дуже складно було. Але коли я вже була у мами з Машею, з, з речами, а потім через те, що у нас дитина, треба було неповнолітня розлучатися через суд. І я боялася, що нам потім судді скажуть, ну, він, думала, почне казати, що він не хоче розлучення, що а, йому треба ще час, що ми можемо помиритися ще. І я цього дуже боялася. Я найняла адвоката, щоб вона допомогла нам це зробити одразу в перший же ж судебний цей, на першому ж суді. От. Ну і все вийшло добре, ніхто нам місяць відсрочки не давав, він прийшов теж на розлучення. Все ми там домовились і нас розлучили. Ось десь через місяць я вже була розлучена. Ось така історія. І почався новий етап мого життя. Зовсім інший. Ось така історія. Що хочу сказати жінкам, які у складних стосунках. Поки ви не почнете відчувати себе самостійною в плані фінансово, не треба рипатись. Бо дуже, ну ви самі розумієте, що без грошей, якщо ви не заробляєте на себе, а тим паче, якщо у вас є діти на дітей, то ну, ви можете піти, але куди, з чим, і ви просто потрапите в таку ж точну ситуацію з іншим чоловіком, таким самим, бо він притягнеться. Але це вже будуть не його діти і інша історія. Треба завжди вміти самостійно себе забезпечувати. Ніколи не розслабляйтеся, ніколи не думайте, що вийшла заміж і все, я в шоколаді. По-перше, чоловік може піти. По-друге, якщо вам щось буде вас не влаштовувати, то ви не зможете ніяк себе врятувати. Знаходьте варіанти реалізації, щоб ви могли себе забезпечувати. З цим у мене питань не було, слава Богу. Коли Маші було три-чотири місяці, я взяла її в коляску і поїхала на роботу. Тренувала дітей, тренувала дорослих, і Маша виросла у спортзалі, і це добре, що у нас був свій такий сімейний бізнес, і я мала там гроші і могла нормально заробляти. Зараз інтернет, є можливості себе реалізовувати, треба тільки бажання. Бажання і впертість. І все вийде. Ось така історія. Ну що, я чекаю від вас реакції, лайк, комент, підписка, якщо досі не підписані. Я всі коментарі читаю, лайкаю і по можливості відповідаю. Дякую всім за перегляд і до наступного відео. Опа, опа, що я бачу? Що там мерехтить посередині, ви бачите? Це що, фонарики вставили? Да? Ха? Які вони? Хм.